Христос посеред нас, брати та сестри. А в цьому відео я б хотів би розповісти, як Господь вивів покровських дітей з міста Покровськ і поселив в Німеччині. Я вам хочу сказати таку річ, що да, я приїхав додому після цього повномасштабки, ну, то есть дах їде, що робити, як бути, ну, понятно, що зібралися в костелі, почали там робити якісь добрі справи там, та. Але єдине, чим у мене була забита голова, це дітьми, яким я служив на Донецькій області. Та. Я просто, ну, <clears throat> розумієте, всі мої дитячі будинки це були там Маріупольська сторона, Покровськ, Добропілля, Торецьк, наприклад. Це все дуже близько, дуже близько до нуля, дуже близько до передової. Ну, це практично ноль. Покровськ зараз, ви знаєте, що це вже ноль, там вже просто дотискають його. І щоб ви розуміли, друзі, я вам хочу сказати таку річ. Я пішов на молитву, помолився і кажу: Боже, що робити? Типа, ну, як вивести цих дітей, знаєте, як вивести що, як вивести то, сьо. І після молитви у мене задзвонив телефон, і мені подзвонив там один німець, одна жінка, українка з Німеччини, і каже: мені дали ваш номер, сказали, що ви займаєтесь дітьми-сиротами, а я якби займаюся вивозом, ми привозимо гуманітарну допомогу на Україну, а назад ми забираємо дітей, сиріт та родини, які втікають, ну, які бояться війни там. Та? І вона каже, мене цікавлять суто багатодітні сім'ї, будинки сімейного типу <clears throat> і діти-сироти, дитячі будинки. І я такий просто думаю: вау, Боже, який ти неймовірний, якби там, та. Я дзвоню цьому директору, дзвоню Алексєєвичу. Алексєєвич, кажу, є можливість тікати в Німеччину, якби все предоставляють, житло там, все по, ну, якби все по повному вищому, якби, вищому пілотажу там, та, і кажу, є тільки одна вимога, щоб у всіх діти були папери. Щоб ви розуміли, ми не могли там зробити папери на усиновлення, там, ну, як завжди, купа нюансів, купа в нашій державі, купа треба справок, купа всього. Бог неймовірний, щоб ви розуміли, цей директор дитячого будинку, він за один день там, чи за 2 дні він робить всі документи на дітей, абсолютно всі, на яких не могли зробити. Але Бог робить все так, що все робиться. І щоб ви розуміли, приїжджає ця жінка.
Привозить гуманітарку, і всі діти виїжджають з міста Покровськ, виїжджають до Німеччини. По сьогоднішній день вони там знаходяться в файних умовах, файно харчують. Ну, діти живуть, якби там, та скучаю за ними дуже сильно, бо це такий один з улюблених, ну, то улюбленці мої там були. Але, наприклад, Господь їх всіх вивів. Але був такий момент, що застряли діти в Маріуполі. І в Маріуполь, ну, в Покровськ можливо було доїхати, я спокійно доїжджав, а в Маріуполь вже не доїдеш. І щоб ви розуміли, мені дзвонить Олексійович, каже: "Молись, там у нас там застряло наших сім дітей. Застряло, молись, щоб вони вийшли". І, ну, як ви знаєте, то вже тоді заблокували Маріуполь, туди не можна було не доїхати, не долетіти, нічого не, ну, там не проїдеш туди, там всюди вже був руський мір, який все просто стирав. І <clears throat> щоб ви розуміли, я почав молитися, кажу: "Господь, будь ласка, треба, якби, щоб там, ну, якось виведи їх звідти, там, та, якось ви, ну, мусять вони якось вийти, бо це старші діти, це, щоб ви розуміли, вихованці дитячого будинку, але які вже працювали, які вже були на роботах, там, які вже працювали там, і їх там заблокувало. І щоб ви розуміли, <clears throat> Бог настільки добрий, якби там, та. В кінці кінців подзвонив один там хлопака, який там був з ними, і він опікувався всіми ними. Ну і сказав Алексеевичу, каже: "Алексеевич, кушать уже здесь нечего, в магазинах уже все выгребли, воды нету, мы, ну, якби пьем воду с батарей, готовить, кушать очень тяжело, но потому что постоянно взрывы, постоянно то. Последний раз ходил за едой, чуть не прибило бетонной плитой". І каже цей хлопець, каже: "Я прийняв рішення виходити оттуда". І вони, щоб ви розуміли, Господь його так надихнув, що вони звідти вийшли. Вийшли пішком, ішли досить довго, через всі загородження, через всі шляхи, через війну, через лінії розмежування. І уявляєте, вони пройшли. Цілі, здорові, непошкоджені. Це сила молитви, друзі. Тому що церква за них молилася, молилися всі. Типу, молилися і протестанти, і католики, всі, кого я знаю, всі християни молилися, всі єдналися в молитві. І щоб ви розуміли, цей хлопець їх вивів. До чого веду, що Господь завжди знайде свого Мойсея, щоб вивести своїх дітей. Та? І це дуже важливий момент, і дуже такий, як вам сказати, дуже, дуже такий потужний в тому моменті, як він діє там, та, як він діяв, навіть не бомби, не ракети, не гранати, не мінні поля не зупиняють, коли не море, яке розходиться, та, Бог зробив там розхід всього.
всього і вивів всіх додому. Тому ці всі діти, хтось з них воює, якби з цих хлопців. До речі, цей Мойсей, який виводив їх всіх, то він на війні зараз, він воює, він пішов воювати. От. Тому, брати, сестри, будьте благословенні, завжди підносьте свої уста до Господа, завжди моліться. Молитва – це велика сила. Дуже багато хто це недооцінює і навіть на передовій, але дуже багато і хто це дооцінює і досвідчує. Будьте благословенні, мир, любов і сила, і перемога за Господом. Запам'ятайте, не за Трампом, не за Зеленським, не за ЗСУ. Перемога за Господом і з ним. Будеш переможцем свого серця, будеш переможцем завжди. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби.